Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією, маловідомими фактами з історії козацької України. В усі часи різні владні інституції та військові організації надавали неабиякого значення захисту важливих знань, військово-політичних планів та державних таємниць. Таким чином, відбувалася протидія зазіханням ворожих розвідок. Одним з дієвих знарядь цього була криптографія, тайнопис, сукупність методів перетворення елементів тексту з метою його захисту від певної особи. Іншими словами, шифрування та кодування інформації. Активно використовували це і козаки. Сьогодні у полі зору апокрифа мистецтво козацького шифрування, козацькі тайнописи. Але спершу трішки історії. Криптографічні методи з'явилися з виникненням писемності і успішно розвиваються в теперішній час у зв'язку з вдосконаленням інформаційних технологій та технічних засобів обробки та передачі інформації. Здавна криптографія активно застосовувалася у релігійній, окультній та магічній практиках з метою приховати певні знання від непосвячених, а також для потреб передачі інформації, яка містила секретні відомості у політичній, військовій, економічній сферах. Не виключенням була і давня Русь, де існувало декілька систем тайнопису: чужді письмена, тайнопис глаголицею, латиницею, грецькою, абеткою, система змінених знаків, система нарочито придуманих знаків, умовні алфавіти, системи заміни літер, тарабарське письмо, проста літорея, мудра літорея, письмо у квадратах, акровірш, в'язь тощо. Ймовірно, перші козацькі ватажки, отамани і гетьмани також використовували різні шифри у своїй кореспонденції. Особливо це стосувалося передачі секретної інформації під час антиурядових повстань Криштофа Косинського та Семерія Наливайка. Зокрема, є відомості про таке зашифроване листування між комендантом Трахтемирівського козацького монастиря Якубом Осовським і кошовим Запорозької Січі Каспаром Підвисоцьким. Вочевидь, активно використовували шифрування у листах гетьман Петро Сагайдачний та його побратим і наступник Оліфер Голуб, оскільки відправлені з гінцями повідомлення могли бути перехоплені ворогами, польськими воєначальниками, місцевими пропольськи налаштованими урядовцями, московськими, турецькими чи татарськими шпигунами.
За відсутності збережених зразків важко сказати, який саме тип шифрування використовувався. На новий виток розвитку козацька криптографія вийшла за часів Національної революції Хмельниччини, особливо після створення Генеральної військової канцелярії з цілим штатом високоосвічених писарів, товмачів, дипломатів. Відтепер потік інформації, яку продукувало козацтво і яку потрібно було захистити від стороннього ока, збільшився в сотні разів. Мова йшла не лише про збереження військових та державних таємниць, а й про організацію різних спецоперацій з запобігання змов, замахів на гетьмана, створення масової агентурної мережі поза Україною. Тайнописи стали дієвим інструментом у роботі козацької служби внутрішньої безпеки. Зокрема, особистий писар і секретар Богдана Хмельницького Самійло Зорка збирав розвіддання з різних джерел, перекладав інформацію, яка надходила від іноземців, опрацьовував її та аналізував, шифрував повідомлення. Ці коди знали й козацькі дипломати у посольствах, спеціальні і таємні агенти. Використовував різноманітні шифри і коди гетьман Іван Мазепа. Зокрема, у письмовому спілкуванні зі своїми агентами, княгинею Дольською, ченцем Соломоном, польським королем Станіславом Лещинським. Мав особисті коди тайнопису і його наступник на гетьманстві, колишній генеральний писар Пилип Орлик, автор широковідомої Конституції, Пакти і Конституція прав і вільностей війська Запорозького. Орлик створив власну контррозвідку, яка допомагала йому уникнути багатьох спроб російських емісарів арештувати перших українських політичних емігрантів-мазепинців, за якими відбувалося справжнє полювання по всій Європі. Перебуваючи на еміграції за кордоном, гетьман шукав підтримки провідних європейських країн у відновленні самостійності української держави. Намагався створити широку антимосковську коаліцію, тому цілком природно, що дбав про захист свого листування. Маємо приклад такого шифрування. Лист шведському королю Карлові XII, написаний Орликом з табору поблизу Хотина в листопаді 1713 року. Це послання зберігалося в Державному архіві Швеції. У 90-ті роки ХХ століття ксерокопії деяких матеріалів листування було передано до Києва. Розгадати код, яким користувався гетьман, взявся один із працівників Служби безпеки України. Цей лист написаний латиною. Процитуємо його.
Найясніший і найвидатніший пане, друже і вельмишановний патроне, татари, як прості, так і їхня верхівка, поширюють чутки, що черкасці озброюються проти кримчан, і що татарський хан задумує похід на Черкаси з метою приборкати дракона в його зародку, аби майбутній його похід був такий щасливий та успішний, який був і попередній, під час якого в печальній поразці він втратив 800 мурз. Поляки повідомляють, що вашої королівської величності Швеція має намір укласти мир з Августом польським королем. Якщо це здійсниться, тоді я змушений звернутися з проханням до вашої королівської величності, щоб моя особа, військо та попередня територія України могли б бути включені до того договору, аби ми не попали від Сцілли до Харибди найодіознішого магометанського поневолення. Уклінно прошу, щоб ваша екселенція не обмежувала себе турботою про захист моєї особи, тому що я не прийму того, аби Україна була під турецьким протекторатом. Кінець цитати. У цьому листі застосована передова на той час технологія шифрування, а сам алфавітний код складений з цілковитим знанням справи. Виконання листа було характерним для тієї епохи, коли на рівні з шифрованими застосовували відкритий текст. Шифрований текст не зливався з основним, візуально розрізняли дво- і тризначні зашифровані позначення. Перші використовували для заміщення літер, другі – для позначення складів і словникових величин. Було застосовано й чимало інших особливостей, зокрема таких, що мали вводити в оману потенційних супротивників. Використаний Пилипом Орликом шифр належав не до класу шифрів простої заміни, що широко вживали в той час, а був алфавітним кодом обсягом близько 500 шифрованих величин. На початку XVIII століття такі коди використовували, зокрема, у Швеції, коли почали надавати важливого значення пошуку нових способів для забезпечення таємниці листування. Пилип Орлик використовував шифри не лише в контактах із представниками Швеції, а й інших країн. Відомо, що його син Григорій Орлик, коли прибув 1730 року до Туреччини, в першому ж короткому листі до батька просив надіслати шифри для листування. У французькій частині архіву Орликів, батька і сина, зберігаються зразки різноманітних кодів, якими користувалися козаки в еміграції. У 40-ві роки XVIII століття, як стверджують спеціалісти, ці політичні діячі України мали для конфіденційного зв'язку вже більш досконалий код, не алфавітний. У Московії цей різновид шифру опанували пізніше, принаймні до кінця 20-х років XVIII століття найбільш поширеним в державному листуванні московитів були шифри так званої простої заміни.
Тому шифрувальники цифірного відділення царської посольської канцелярії на чолі з державним канцлером графом Гаврилом Головкіним навряд чи могли довідатися про плани українського гетьмана з його закритого листування. Та й сам код не було скомпрометовано, оскільки відповідних знань на той час у росіян не було. Цікаво, що за доби бароко своєрідне шифрування акровірш використовували в своїх творах такі видатні митці, як поет Іван Величковський, священик Данило Туптало, Дмитрій Ростовський та інші. Такі фігурні вірші були вельми популярні серед української еліти. А у запорозьких козаків також був свій доволі оригінальний вид шифрування письмових повідомлень, так звані листи. Це були чисті аркуші паперу, запечатані сургучними печатками з гербом війська Запорозького, які гінці вручали своїм адресатам. Уявімо їхнє здивування, коли вони розпечатували ці чисті листи, а всю важливу інформацію гонець передавав на словах. Таким чином вбивали одразу двох зайців. Саме повідомлення вважалося офіційним, а в разі смерті чи затримки посланця ворог отримував лише чистий аркуш. І хто знає, що той посланець потім наплете, хай навіть і під тортурами. І в наш час, коли Україна знову веде смертельну боротьбу за своє існування з потужним і підступним ворогом, захист секретної інформації, особливо державних таємниць та військових повідомлень, має особливу вагу, бо від цього часто залежить перемога на полі бою, загальнонаціональна безпека і життя багатьох людей. Криптографія за цей час сягнула далеко, тепер це справжня наука з власною методологією. Сучасні шифрувальники спецслужб створюють нові надскладні коди, розробляють свої ключі дешифрування, працюють над удосконаленням спеціальних шифрувальних програм. І все це заради нашої перемоги над мороком. Все буде Україна! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке і українське козацтво, книгу сили, три частини перших «Воля, віра і держава» готуються до друку. А я з вами прощаюся. Ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал і коментуйте всі випуски. До побачення.